Ось так не треба. Правильне положення руки в лампі – запорука гарного та стійкого покриття. Найчастіші помилки, які ми помічаємо під час візиту. Рука зависла в повітрі, немає опори на дно лампи. Великий палець випав із зони світла. Пальці підняті вгору або занадто сильно притиснуті вниз. Рука лежить під кутом, через що частина нігтя не потрапляє під світло. Під час полімеризації клієнт ворушить пальцями або рухає рукою. Як же правильно ставити ручку в лампу? Зараз покажу. Рука лежить рівно, абсолютно розслаблено, пальчики не стискаються між собою, в природньому положенні. Великий палець розташований у лампі на одному рівні з іншими пальцями. Гарний манікюр – це результат спільної роботи майстра та клієнта. Тримайте ручки правильно, і манікюр буде найліпшим.